Фрідріх Шиллер. До радості. Радість, гарна іскро Божа, несказанно любо нам увійти, царице гожа, в твій пресвітлий дивний храм. Все, що строго ділить мода, в'яжеш ти одним вузлом, розцвітає братня згода під благим твоїм крилом. Хор. Обнімітесь, мільйони, поцілуйтесь, мов брати, вічний Отче доброти, дай нам ласки й охорони. Кого доля ощастила тим, що другові він друг, кого любить ладна мила, йдіть до нас веселий круг. Йдіть усі, хто зве своєю в світі душу хоч одну. Хто ж весь світ черствів душею, йдіть у іншу сторону. Хор. Хто живе в земній юдолі, всяк симпатії скорись. Нас веде вона увись, де всесильний на престолі, радість п'ють усі істоти з грудей матері землі. Ті солодкі й щедроти мають всі, і добрі, й злі. Радість нас вином сп'яняє, і цілунком огневим, і черв'як утіху знає, і небесний херувим. Хор. Поклонітесь, мільйони, перед мудрістю Творця, сповніть милістю серця і чиніть його закони. Радість – всесвіту пружина, радість творчості душа, дивна космосу машина, нею живиться й руша. Радість квіти розвиває і розгін дає сонцям, їх в простори пориває, невідомі мудрецям. Хор. Як у безмірі світила, хором райдужним пливуть, браття, йдіть у славну путь, що вам радість освятила, вчених з істини свічада, радість успіхом віта, до чеснот провадить радо, хоч тропа до них крута. На ясній вершині віри піднімає хоругов, в день воскресний на псалтирі славить тих, хто смерть зборов. Хор. Будьте мужні, мільйони, вірте страдні в кращий світ, тих, що справдять заповіт, прийме Бог у вічне лоно, божество ненаградиме, от би нам зрівняти з ним. Хай радіють і зрадими, гори злидні в крузі цім, невідомста, не погрози, все прощення ворогам. Хай не ллють у скруті сльози, не гризуться каяттям. Хор. Знищим книги борговії, примирімося усі, браття, на небі не забуде благодії, радість в келихах шумує, плин іскристий виграє, канібалів лють гамує, кволим духу додає. В день весілля чи тризни, коли ходить круговий, хай до неба піни бризне, дух прославимо благий. Хор. Все хвалу йому співає, хай гримить псалом гучний, дух прославимо благий, що над зорями витає. Будь твердим в лиху годину, поміч скривдженим давай, всюди правду знай єдину, зроду клятви не ламай. Не знущайсь перед потужним, коли треба, важ життям, шана й слава чесним мужнім, згуба підлим брехунам. Хор. Станьмо дружньою сім'єю, жити правдою й добром, присягнімо цим вином перед вишнім цим суддею.
Щиро дякую за перегляд. Читала ваша незмінна пані Кава. До нових зустрічей!